Сьогодні ми завітали в господарство ТОВ «Мрія» до Войтовика Михайла Вікторовича.
Ну, я вас вітаю на своєму полі. Займаємося no-till ми вже багато років, одні з перших на Україні. Це вже буде 15-й рік. Ну і можна багато розказувати про no-till, і цей рік якраз показує, що хто працює по технології no-till, той має якісь певні результати. Зараз пройдемо, подивимося на поле, де посіяна соя по класиці. Ми бачимо, що якби ранній посів тут був, і спочатку соя була набагато красивіша, ніж наша. І бачимо результат на сьогодні. То урожайність невелика у нас по зернових, наприклад, але вона набагато більша, ніж по класичній технології. Якщо озима пшениця ми намолотили всього-навсього по 3 тони з гектара в цьому році. Якщо в минулому було 6-7, то в цьому році тільки 3. Але рядом сусіди, вони ж теж по такому самому попереднику, бо тут потрібно порівняти певні нюанси. Да? По соняшнику вони намолотили по 1,5. Ну ось ми підходимо на сою, де посіяна по no-till у, тобто моє поле, і де були використані біопрепарати БТУ-центра. Ми вже років, мабуть, 3 чи 4, я вже не пам'ятаю.
4 роки назад ми починали.
Да. Ось вам дуже цікаво, можете подивитись, бачите, ще ґрунт укритий, і дивимося, разом з тим дивимося, яка соя, да? По цьому, скільки тут пов'язалось бобів, і ще вона зовсім зелена. І фактично це одне й те ж поле, це бувше моє поле, розумієте, наскільки цікаво. Значить, як я вже сказав, що це вже 4 роки я на сої не використовую ні мінеральних добрив, ні крутих препаратів, там, протруйників, тільки препарати БТУ-ЦЕНТР. Це інокулянт, мікориза і
Мікориза, фітоцид від хвороб.
фітоцид, да, біофунгицид. Оце три препарати. От як бачимо, от результат. Розумієте, я боюсь щось там, якісь прогнози по урожайності робити, але вже якби сьогодні, сьогодні 30 число в нас, да, і вже якби там малі фермери до мене привезли на тік обмолочену сою, яка дала по 1,5 тони з гектара, тут 15 центнерів з гектара. Ну, тут, я думаю, буде більше.
А от ви говорили, що зменшити пестицидне навантаження ми на сої використовуємо, ви використовуєте на обробку насіння фітоцид від хвороб, які є на насінні, і щоб захистити насінину в ґрунті після посіву. А от ви використовуєте на рештках, я знаю, на кукурузі ви використовували, і на других у нас є препарат деструктор Екостерн для no-till. От кажуть, що деструктори для no-till не підходять. От ваша думка?
Ні, деструктори працюють, і біопрепарати взагалі дуже ну, тонка справа. Тут потрібно починати від виготовлення, від якісного до зберігання, що дуже важливо. Я з біопрепаратами, в мене колись взагалі була ідея відмовитись взагалі від хімічних препаратів. <laughs> Це було років 10 назад. Я порівнював хімічні там фунгіциди, протруйники. Ну, я не побачив тоді результату. Але тоді дуже було результату в смислі прямого. Але потім я замітив по полі по одному, де я найбільше використовував ось ці біопрепарати, воно в мене зараз найлучше, тобто по відтворенню гумуса. Ну, до речі, рештки вони не то, що закривають, зберігають вологу, вони якби розтягують у часі, бо нічого, якщо сонце пече, то нічого не може там <laughs> захистити. Але якщо, допустим, дощ пройшов тиждень назад, да, то може протягнутися на протязі там 10 днів ще якби волога в ґрунті. Що не можна сказати про класику. Тому є, да?
Волога.
Ну, от бачите, да, під соломою.
І це, грубо говоря, 5 сантиметрів.
Я використовую біодеструктори, використовую, але в мене, в принципі, земля вже наскільки насичена цими мікроорганізмами. Ну, як я определяю їх, я як по дощових черв'яках определяю, бо мікроорганізми я ж не можу определити, треба в лабораторії вести, але я певні візуальні, ну, якщо візуальний показник, якщо на квадратному метрі, допустимо, в самому крутому господарстві, де тваринництво розвинуте, 4 черв'яка на квадратному метрі, у мене їх там 160.
Візуальний показник.
Ну, от вам і показник. А це ж тільки ті, які ми реально бачимо, а мікроорганізми також, якщо їм комфортно, ось їм під соломою, температура повітря, ну, допустимо, якщо вчора була 32, таке палило, і відкритий ґрунт, температура ґрунту буде майже до 50 дотягує, да? А там 28 під соломою, так?
І волога ще є.
І волога ще є. От вони там дружать, розмножаються, помирають, <laughs> відтворюють, і це вічний процес розвитку. Да?
І я ж не випадково привіз сюди, що подивились поле рядом. Да, це по оранці, де дійсно класика, і тут де по нулю. Ну що ще потрібно, да?
Ви зразу показували.
Ми зекономили 45% енергії, тому що, враховуючи, що дизпаливо 65 гривень в цьому році, да, ну, я при любій ситуації знайду, допустимо, в мене на рік іде до 20 літрів дизельного палива на гектар, на рік, на всі роботи. Да? Ну, я знайду на гектар, ми робимо умови для біорізноманіття, де там
І затрати не такі на обробку насіння.
не такі вже великі. А враховуючи те, що добрива вже ціни, ви розумієте, які. До речі, тут ми під сою не використовуємо ніяких добрив, тому що в 2019 році я зробив дослід і остаточно переконався. Я півполя посіяв, самий дорогий взяв протруювач насіння на сої, самі дорогі добрива на той час, мікрогранула, гранула я вніс, якби, і три препарати фунгіцид, мікориза і інокулянт.
Інокулянт.
Різниця в ціні на гектар, ну там, по-моєму, десь 700 гривень всього коштувало, да, ці біопрепарати для обробітку. Ну, це в 2019 році. І пам'ятаю, на мінеральні добрива і протруйники 3800, 3800 я потратив. Півполя посіяв так, півполя так. Там, де біопрепарати, був здивований, бо навіть на 2 центнери я отримав <laughs> прибавку в порівнянні з цим. Я після того сказав, що ніяких добрив під сою, ніяких хімічних протруйників, таке інше. Тут питання однозначне, і я до нього вже не повернуся. І от ми бачимо, рік дуже складний в цьому році в нас, тому що він посушливий і особливо в нашій зоні, ну чомусь так сталося, що ну, з опадами дуже було.
Ну, посушливе.
От спочатку в нас навіть ще немає навіть 300 міліметрів ну, з першого, да, на протязі цього періоду.
Хочу ви.
Тому, а взагалі червень, травень, липень взагалі без дощів. Оце тільки в серпні нам трошки, ну, якби місячна норма випала, що повезло, а остальне то дуже важкий рік. Але в цей важкий рік якраз технологія NO-TILL доказує, що вона має право на життя, і вона все-таки основна, а не оранка і все остальне там разом взяти. З відкритою щирою душою сказати, звернутися до фермерів. Шановні, не використовуйте на сої хімічні препарати, використовуйте біопрепарати. Бажано БТУ-центра, тому що ну, ми бачимо результат. Ну, це так.
Ми досліди робили, провіряли.
Да. Перевіряли, ну і цей рік він якби підтверджує, тому що ну, можна ж на бумазі багато написати, да, але ж ми бачимо візуально в полі, все в полі, да.
Все в полі. Все.
Це дуже якби цікаво. Мене, якби я рекламую те, що дійсно рухає до здоров'я ґрунту, понімаєте? Ну, мене ніхто про це не просив, я то дійсно кажу, що щирою душою, бо я <laughs> бачу в цьому майбутнє. Технологія NO-TILL, біопрепарати, і чим менше всяких пестицидів і мінеральних добрив, тим здоровший продукт, ну а в кінці кінці здоровша людина буде.
Да.
Ну так. Оце такий повинен бути у нас якби хід розвитку.